Доброго дня, малята, українці та україночки. Ми з вами живемо в країні, яка має назву Україна. Наша країна найкраща, бо в ній живуть найталановитіші, найкращі, працелюбні люди. І сьогодні на занятті ми говоримо з вами про нашу улюблену Україну.
Небо блакитне. Добрий день в небі пташки. Добрий день, зелені дубки. Добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Ну а тепер з таким гарним настроєм ми можемо розпочинати заняття. Подивіться, будь ласка, у вас на екрані з'явилася картинка. Що ж саме зображено на цій картинці? Правильно, це карта нашої з вами батьківщини. Наша батьківщина називається Молодці! Україна! А ми з вами хто? Молодці! Українці! Подивіться уважно на картинку. Хто зображений на екрані? Правильно, Україночка. А погляньте на наступну картинку. Це в нас хто такий? Молодці, українець. А ще хлопчиків можна називати правильно, козаками. Як і в кожній країні, в України є свої символи – народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано.
Це калина, символ українського народу.
Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці. Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці?
Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож, ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, дітки, а в якому з українських символів закодовано слово «воля»? Слово «воля» закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Всі пригадали, що це гімн нашої з вами держави, найголовніша пісня нашого народу. Ну що ж, а тепер пропоную пограти в гру. Перед вами з'явилася картинка, на якій зображені українські віночки. Всі ми знаємо, що віночки прикрашають не лише квіточки, а й стрічечки. Всього в українському віночку дванадцять стрічечок. Вони різного кольору, і кожен колір щось означає. Я буду називати ознаку символ певної стрічечки, а ви повинні здогадатися, про який же саме колір йде мова, і назвати колір стрічечки. Давайте спочатку назвемо ці кольори. Коричневий, жовтий, світло-зелений, блакитний, жовто-гарячий, малиновий, рожевий. Ну що, розпочинаємо гру? Цю стрічечку зав'язували в центрі віночка. Це колір землі, врожаю. Це стрічечка коричневого кольору. Колір цієї стрічечки – це колір сонця та тепла.
Ну, звичайно, це стрічечка жовтого кольору. Стрічечки жовтого кольору зав'язувались по обидві сторони від коричневої. Колір цієї стрічечки символізує молодість та красу, неначе парості молодої травички. Ну, звичайно, це стрічечка зеленого або світло-зеленого кольору. Колір цієї стрічечки – це колір неба та води, колір здоров'я. Ну, звичайно, це стрічечка блакитного кольору. Ну що, продовжуємо гру? Який же колір у стрічечки, яка символізує запашний хліб? Ну, звичайно, це стрічечка жовто-гарячого кольору. Який красивий віночок в нас з вами виходить. Продовжуємо далі. Колір цієї стрічечки – це колір щедрості та мудрості. У вас на екрані підказка. Який же це колір? Ну, звичайно, це малиновий колір. Ну що ж, дітки, у нас залишився останній колір стрічечки. Це колір благополуччя та достатку. Це улюблений колір дівчаток. Ну, звичайно, це рожевий. Ви молодці, дітки. Ось такий красивий віночок у нас з вами вийшов. Ми сьогодні з вами говорили про нашу рідну батьківщину Україну, про символи народні та державні. Я вам кажу до побачення, всім мирного неба над головою.